Про людей, які колись в колись мирній Україні дізналися, що таке мінометний обстріл, вибухи та життя у підвалах. Говоримо з психологом Наталією Романь. Добрий вечір.
Добрий.
Люди, яким ви надаєте допомогу, хто вони?
Ну, це звичайні люди, які переїхали. Спочатку перша хвиля переселенців була з Криму. Нещодавно почалась друга хвиля, це люди з Донеччини та Луганщини. Звичайні люди дуже різні.
Різного віку.
Різного віку, є сім'ї, є частини сімей. Ну, скажімо, історія, яка мене дуже вразила, це історія матері і сина, якому двадцять років, які поїхали з Криму, і при тому вся сім'я, ну, просто розділилася на повних ворогів. Мати з сином хотіли лишитися в Україні, вони переїхали до України, а всі інші родичі сказали, що все, вас більше для нас не існує.
Угу.
І тобто цей момент, ну, достатньо травматичний, того, що відбувся цей їх переїзд, ще він е, обтяжений тим, що така страшна війна всередині сім'ї просто.
Трагедія всередині родини.
Угу.
Угу. А що з тими людьми, які дійсно а, сьогодні двадцять три роки жили в мирній державі і а, змушені були жити у підвалах і ховатися від обстрілів, від обстрілів, коли вони сюди приїжджають?
Угу.
Е, яка найголовніша проблема? Тобто з чим вони приїздять? Це страх, це зневіра, це, можливо, такий дисонанс з тим, що вони бачать тут, в мирній частині України.
Ви знаєте, от що мене більш за все вразило, коли я почала з ними працювати, от вони про ці моменти не дуже охоче говорять.
Угу.
І, ну, таке відчуття, ну, особливо в тих, які не потрапляли в такі страшні ситуації, які поїхали, там, скажімо, раніше, е, от їх інтереси, вони про щось зовсім інше. Навіть про те, як влаштувати особисте життя.
Вже тут.
Вже тут, ну, взагалі.
Угу.
От, якщо людина там не має пари, от все одно, навіть вона знаходиться в такій ситуації, але все одно вона зараз думає або про це, або там про те, що там якісь е, свари в сім'ї, там, і, і, ну, таке відчуття, що е, ці люди трошки, ну, трошки оцю реальність, в якій вони були, вони її так трохи від себе відсувають і намагаються все ж таки жити е, якимись речами, які для, для них більш цінні взагалі по життю.
Відсувають. Можливо, це захисна реакція організму.
Звичайно, звичайно. Ну, тобто, е, ну, насправді, для того, щоб е, проробити оцей болісний момент, з ним потрібно е, заходити в контакт, а це боляче.
І цих, і ці моменти, да, люди, ну, ну, потрібно з ними там встановити довіру і, і щоб вони захотіли.
Не всі допускають, певно.
От е, тут така е, палка у двох кінцях, тому що якщо з тим не працювати, воно там все одно е, живе і приводить там до якихось нездорових, неадекватних реакцій. Але і для того, щоб з цим почати взаємодію, це, це теж некомфортно, це теж неприємно.
Угу.
Це теж достатньо болісно відбувається оця, ну, контакт з цими травматуючими подіями.
А як от їм вдається в середовищі зовсім іншому адаптуватися? Фактично там в зоні АТО вони живуть в напрузі, в ситуації, коли можуть опинитися без води, без їжі, втратити рідних і близьких, і досить тривалий час. І потім вони звідти фактично тікають.
Угу.
І це теж ця дорога дуже важка і небезпечна. І потім вони приїздять сюди і бачать абсолютно інше життя. І от в цьому контрасті і з цими людьми, як їм вдається тут спів, співжити і адаптуватися?
Ну, я, ну, якщо ви маєте на увазі, чи вони там, там не заздрять нам, чи вони там до нас якось негативно ставляться, я б, я б так не сказала.
Чи є це для них ударом
Звичайно, що є полегшення, що все ж таки вони вирвались, все ж таки, що вони зараз знаходяться в безпечному місті. От, е, єдине, що різні, ну, звичайно, е, все ж таки має важливість, якими вони звідти їхали. Тобто, якщо вони їхали, маючи любов до України і бажаючи жити в Україні, то їх вдячність більша. І вони цінують те, що з ними працюють, що їм там якось допомагають. От. Але загалом трошки, ну, не можна їх в цьому звинувачувати, але всі ці, от це я можу сказати, в принципі, про всіх переселенців, у них така трохи дитяча позиція, що їм хтось щось винен, що їм мусять допомагати. От, тому вони не завжди достатньо цінують те, що для них робиться. От, але ну, не можна їх в цьому звинувачувати, тому що це така, ну, теж захисна реакція, це називається регрес. От, що вони повертаються до якогось такого більш дитячого стану і, і з нього взаємодіють з іншими, і між собою, до речі. От що стосується їх взаємодії між собою, то у них дуже багато відбувається якихось конфліктних ситуацій, коли вони там між собою, mm-hmm.
між собою?
та, ну от там буквально там хто більше чого з'їв, там, <laughs> хто там перший потрапив до пральної машини, ну от mm-hmm. такі всякі штуки. Ну, це тому, що у цих людей зараз порушене взагалі базове, що у, у кожної людини є, це відчуття безпеки.
В принципі, це можна сказати, да.
Вони готові захищатися якось, так?
І, і, і оскільки ситуація видається небезпечною, тому більша тривожність і більше бажання або нападати, або навпаки заховуватись.
Угу.
От, і, і це приводить, звичайно, до, до того, що от так на рівному місці люди починають те, що вони от всередині носять, оцей біль, оскільки вони не знають, як по-іншому, то вони починають це одне на одного виливати.
Угу. А скажіть, чи вони звинувачують, от, наприклад, цю частину України в тому, що з ними відбулося? Чи звинувачують владу і взагалі Україну як таку? Чи, можливо, шкодують, що їм довелося сюди тікати, а не в протилежний бік?
Знаєте, мені пощастило в тому, що от ті переселенці, з якими я працюю, вони всі за єдину Україну.
Угу.
От мені б, звичайно, ну не як професіоналу, а як людині було б важко працювати. Ну, можливо, звичайно, але мені було б важко працювати з тими, хто проклинав би нас і таке інше. От, е, тому вони е, ну, не звинувачують, не звинувачують. Вони більше звинувачують тих, хто там лишився, і тих, хто переконаний, що от е, Росія молодець і... Е, і
Тобто вони відчувають, так, оцю провину з боку тих, хто дійсно надавав, відкривав двері тим людям, які приходили.
Так, так, от вони більше, вони більше все ж таки звинувачують їх, і навіть от так само, як ми тут дивуємось, як так могло статися, що наші люди, українці, вдруг, що з ними там відбулося, і от вони так само дивуються, не дивлячись на те, що вони жили серед них. Все одно у них така, таке саме здивування, як це так, як так могло відбутися, що вони жили в цій країні і вдруг почали її ненавидіти.
Понад двадцять років прапори висіли і не викликали такої агресії, а потім раптом сталося.
Так, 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 так. От вони так само, <laughs> так само, як і ми. От знаєте, це було для мене. Вони кажуть, що от коли вони вже поїздили по Україні, побачились з людьми, вони розуміють, що люди, які живуть там, вони інші. От, скажімо, оце точно є таке для них відкриття, що коли вони потрапили там чи до Київщини, чи до Западної України, вони побачили, що на Україні є і інші люди, і ці люди їм більш подобаються, <laughs> ніж їхні земляки, з якими вони от прожили більшу частину свого життя. От таке позитивне відкриття я можу відмітити.
Тобто таке горе ще й спонукало до позитиву, до того, що люди, які приїздять сюди, знайомляться з Україною, так, іншою.
Так. Угу.
І, можливо, коли повернуться, ваші прогнози, це будуть інші регіони, от по наповненню. Завдяки тому, що люди от познайомилися з е, людьми з іншої України і е, відчули, що небезпеки тут немає для них. Як на вашу думку? Чи можна розраховувати?
Ну, в принципі, в принципі, вони здебільшого хочуть повертатись до своїх домівок.
Угу.
Все ж таки, відчуття от дому, що може вони потім, повернувшись, знову там схочуть кудись переміститися. Але зараз вони здебільшого зорієнтовані на те, щоб повернутися до своїх домівок, почати. І вже, і вже повертаються, до речі. Вже є люди, які знають, що там дійсно безпечно, і вони повертаються. От, деякі не налаштовані повертатись. От, і шукають вже роботу, шукають там житло. І,
А це тому, що е, надто сильний був стрес?
ну, є таким, насправді вони, скажімо, якщо говорити про Донеччину і Луганщину, вони жили там жахливо, надзвичайно. Ну, тобто те, що вони розповідають, в яких умовах вони жили, там, не бачачи там води там, і все такого, і вони побачили, що навіть рівень життя тут трохи інший. Да? Для когось це є чинником, завдяки якому він не хоче повертатись туди.
Угу.
От, плюс той момент, що там все порушене, плюс той момент, що там різні люди. От, от, от ці фактори е, деяких спонукають для того, щоб знайти можливість лишитися.
Угу.
Але я можу сказати, що це люди, які більш ініціативні і більш от підкріплені якоюсь ідеєю. Тому що все ж таки достатньо багато людей, які от очікують, що для них зроблять, потім їх там кудись відправлять і там їм все нададуть. От, скажімо, коли ми пропонуємо психологічну допомогу, то е, це не так, що до нас черга стоїть. Це нам доводиться приходити, навіть вмовляти, говорити, що це потрібно.
Ну, вони, напевно, не усвідомлюють, так, що їм потрібна така допомога.
Так, так.
Угу.
Ну, це взагалі вже таке питання до нашої культури, що ми скоріш там підемо до лікаря, який там надасть якусь таблеточку, ніж до психолога, тому що не всі навіть розуміють, що таке психолог, що таке психіатр.
Але насправді все навпаки, тому що якщо рану можна залікувати за певний час і її видно, то рану душевну, яка впливає взагалі на життя, її не видно, але її не лікують.
Угу. Угу. Так.
Скажіть, а як діти переносять е, такі страшні, страшну трагедію, страшні події, які відбуваються на Сході, як вони переїздять, що вони відчувають, що вони кажуть, як вони пояснюють це?
Тут дуже багато чого залежить від батьків, і нам доводиться окремо працювати саме з батьками, тому що е, дитина перенесе цю ситуацію залежно від того, е, що і як про неї розповість доросла людина. Якщо там у батьків вистачить натхнення і вони скажуть, о, у нас там така цікава прогулянка, подорож до іншого місця, і, і от так, ну, вони пояснять, що відбувається, але нададуть тому зафарблення таке от, цікаве, ігрове якесь, да?
Тобто знімуть цей стрес, так? Позитивно. Угу.
То для дитини це буде Дійсно, ну, така просто подія цікава. От. А якщо батьки або навіть не коментують, не пояснюють, що відбувається, закриваються самі, ще там дуже часто на дитині оцю свою, цей свій біль якось агресивно, да, на нього, на нього виливають.
Закриваються самі, так? Виміщують, так?
От, то звичайно, що ці діти страждають більше. Ну і є ж така у дитини особливість, що коли вона не розуміє ситуації, вона починає її сама собі вигадувати.
Угу.
І от що вона там вигадає? А ще при тому ж е, зазвичай змінюється поведінка батьків. От, і дитина тут теж починає там собі думати, що то, мабуть, щось вона не те зробила, чого е, тато або мама починають.
Тобто вона пов'язується з собою.
Так, звичайно, звичайно. А якщо батьки починають сваритися між собою, це теж дитина сприймає там на свою адресу. Ну, от такі, е, от такі історії з дітьми. От, і з дітьми тут ми вже просто беремо до своїх рук, тобто якщо дорослих ми вмовляємо, от, то, то дітей ми просто беремо, починаємо з ними працювати, бо розуміємо, що то важливо і по, ну, такий головний е, чинник діагностичний – це малюнки. От по малюнках дітей можна там зрозуміти, в якому дитина стану, стані, і видно, що є і багато агресії, і багато страхів у дітей. От з цим доводиться працювати.
Буквально декілька слів. Останнє. Чи, на вашу думку, потрібна така серйозно організована психологічна допомога людям, які потрапили в війну і опинилися в зоні війни?
Звичайно, вона потрібна, вона існує, існують групи екстреного реагування, які виїздять як до військових в зону АТО, так і до місць, які вже звільнені. От. Ну, насправді, ну, не вважайте це за перебільшення, але я можу сказати, що, можна сказати, що всім громадянам України зараз психолог був би не зайвий. Тому що ми всі стикнулися з чимось таким надзвичайним, чого собі ніколи не могли уявити, і це як мінімум дірка в нашій картині реальності. Ну, а як максимум, то там травма і все з нею пов'язане. От, але цим людям це необхідно точно, але було б добре, якби вони все ж таки з цим погоджувалися.
Це розуміли.
Так.
Дякую вам, дякую, що завітали.
Дякую вам.
Гостем студії була психолог Наталія Романь. Вона надає допомогу людям, які тікають від війни.